Розбився мікроавтобус, що віз футбольних фанів після матчу «Шахтар-Динамо» на сусідню Луганщину. За попередніми даними, водій відволікся від керування та не побачив вантажівку на узбіччі. Як фанів наздогнала смерть, розкаже Костянтин Павлов.
Трагедія сталася біля першої ночі. З Донецька один за одним рухались два мікроавтобуси з уболівальниками. В першому їхали дорослі, за ними діти. Більшість людей на момент аварії спали. Дехто ще продовжував святкувати перемогу «Шахтаря». Що сталося, ніхто не встиг збагнути.
Я уже, ну, только на, понаслышке знаю, что этот стоял КамАЗ вроде на, этот, на обочине, и а встречная ехала, ослепила водителя, он, он не увидел КамАЗ.
Удар від зіткнення з вантажівкою припав на правий бік маршрутки. Саме там сиділи всі шестеро загиблих. Ще дванадцять людей та водій дістали травми. Двох із них МНСникам довелося визволяти за допомогою спецзасобів.
Вырезали стойку автомобиля для извлечения водителя и еще одного пассажира.
Всіх поранених доправили в міськлікарню Слов'янська. Вісьмох родичів вже забрали додому, п'ятеро ще лікуються. У всіх переломи та черепно-мозкові травми. Один пацієнт у важкому стані. У лікарні водій мікроавтобуса. Щоправда, родичі кажуть, що розмовляти йому заборонено. Мікроавтобус, що потрапив у Д Т П, належав приватному підприємцю, який мав ліцензію на нерегулярні пасажирські перевезення. У Мінтрансі кажуть, саме такі бусики найчастіше потрапляють в аварії. І стається це саме вночі.
Міністерством транспорту та зв'язку України розроблено е, проект наказу про заборону руху автобусів нерегулярного перевезень з двадцять другої до шостої, до п'ятої години ранку.
Зараз правоохоронці вивчають всі обставини Д Т П. За результатами слідства визначатимуть, хто відповість за смерть людей і хто компенсуватиме родинам втрату годувальників. Костянтин Павлов, Андрій Вєтошкін, Донеччина, Т С Н один плюс один.